Дорогі мої любі брати, капелани Української церкви християн віри Євангельської, я хочу привітати вас з Днем капелана. Я глибоко впевнений і вірю, що те покликання, яке дав для вас Господь, служити українському воїну, несучи йому надію, допомагаючи в тих складних обставинах, в яких вони знаходяться, ви реалізовуєте не що інше, як відтворення і збереження образу Божого в людині. Насамперед ми говоримо і про моральні стандарти, і про розумові здібності, і про волю, і про творчість. Але ми й говоримо про здатність людини мати взаємини з Богом. Якраз ви є ті, хто приводите нашого воїна до спільності з Богом, щоб кожен з них міг пережити ту надію, віру і впевненість в Господі, впевненість в перспективі, впевненість в майбутньому, справедливому мирі, перемозі від нашого Господа для нас. Я бажаю вам глибоких взаємин з Богом, тому що там, де ви є, дуже багато несправедливості і болі, яку принесли на нашу землю вороги. Я бажаю, щоб Бог зберіг ваше життя і життя тих, кому ви служите, і життя українців, всіх, хто проживає в нашій країні, щоб Бог беріг життя, щоб Бог дав нам від Його руки, саме від Його руки, ту перемогу, про яку ми мріємо, щоб жити в мирі, щоб виховувати наших дітей. Ви є провідниками надії, будьте ними. Несіть віру в Господа, надію на Господа, і хай в вашому серці, і тим, кому ви служите, вони переживають і любов від Бога. Благослови вас Господь.